Друга світова війна – це одна з найстрашніших трагедій в історії людства. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році чорна хмара війни огорнула чи не весь світ. Небо розривали вибухи, земля здригалася від боїв, а смерть стала буденністю. Концтабори поглинали мільйони невинних. Міста та села були стерті з обличчя землі. Серед тих, хто проливав кров за мир та спокій, нескорені українці, зокрема і прилучани. Хто ж міг знати, що і через покоління доведеться тримати оборону та вже нашої незалежної України. Сьогодні, як і тоді, палають міста, плачуть матері, а діти ростуть під звуки сирен. Знову українці – живий щит, і вкотре ми доводимо – ми – нація нескорених. У День пам'яті та перемоги у Другій світовій війні Прилуцька громада вшановує кожну і кожного, хто поліг у бою з ворогом. Представники міської ради, комунальних підприємств, військовослужбовці, правоохоронці та ветерани-афганці восьмого травня об'єдналися в скорботній тиші. Під відлік метроному вшанували полеглих героїв. Пам'ять про подвиг українських воїнів сьогодні звучить у серці кожного прилучанина. Представники громади з молитвою в думках і шаною в серці поклали скорботні квіти до меморіалу героїв АТО. Бо ці воїни, як і герої Другої світової війни, захищали рідну землю, нашу неньку Україну. Спільно відвідали і сквер Вічної слави. Саме тут, серед гранітних плит і стишених голосів, до обеліску лягли квіти вдячності від усієї громади.
Сьогодні, восьме травня, разом з усією Європою ми вшановуємо День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Це день, коли згадуємо мільйонів зламаних доль і велич людської стійкості. Сьогодні, коли війна знову торкнулася нашої землі, ми особливо розуміємо ціну миру. Вічна шана захисникам минулого, глибока вдячність захисникам теперішнього. Пам'ятаємо, перемагаємо. Слава Україні!
Прилучани, як і мільйони українців, ставали на захист своїх домівок. У Другу світову війну боронили рідну землю, родини та їх спокій. Валентині Тріпач було лише чотири, коли вона застала жахіття війни.
Я жила у Харківській області. І коли німець заходив у Харківську область, палили дома, а так як ми жили недалеко від железної дороги, то нас відправляли, товарний поїзд, відправляли людей там, де возили скот, корів, коней і людей. Люди стояли всі. Хто помирав, останавливався поїзд, викидали труп. Тяжко споминати. Дитячі мої роки пройшли в Гамбургі. Зараз, на старості літ, знову війна. Хто мог подумати, що росіяни лежали в окопах з нашими українцями, грузинами, таджиками, узбеками. Але непонятно, до яких пір, скільки крові пролито, скільки будинків зруйновано, скільки дітей відправлено до Росії, яке горе спіткало нашу рідну землю. Тяжко, дуже тяжко.
У часи Другої світової багатьом так і не судилося вийти з пекла боїв. Проте були і ті, хто зміг вистояти. Ще минулого року у Прилуцькій громаді проживали шість ветеранів війни. Сьогодні їх лише двоє – Володимир Бурлука та Григорій Кондратцев. У цей пам'ятний день заступники міського голови Сергій Чміль і Тетяна Пахомова відзначили наших ветеранів. З особистим візитом привітали та подякували сивочолим дідусям за їх безцінний подвиг. Адже саме ці змучені долею чоловіки у свій час стали щитом для нашої батьківщини.